Риба у черкаських водоймищах ризикує померти від задухи. Все через товстий шар льоду, що покрив водойми. Той перекрив доступ повітря лускатим. Рятувати останніх взялися черкаські рибалки. Як – Катерина Ковбій бачила.
Теплі кожухи, кирзові чоботи та плішні. Таким кілька десятків черкаських чоловіків оснащуються зовсім не заради зимової риболовлі. На кризі їх збирає благородна мета. Всі разом рятують місцеву рибу від задухи. Цей ходяківський лиман кригою затягнуло, щойно вдарили морози. Товщину льодової покрівлі рибалка оцінює прямо у процесі.
Та невелика.
І це скрізь так?
Угу.
Ну, тобто вам зараз не важко бити ці лунки?
Ні, взагалі.
Такі отвори, говорять чоловіки, єдиний спосіб наситити замерзлий лиман рятівним для риби киснем. Кілька дужих чоловіків, кілька хвилин роботи і з'являється от така от лунка. Ці півметри відкритої води дозволять рибці нормально дихати. Лунки тут не тільки пробивають, а й оснащують.
Накриваємо комишом його зверху, іде тепло з води, і шапка не дає далі заморозу, морозу не дає. Шапка накривається, кришка, типу.
Якщо таких отворів не робити, діляться водні активісти, черкаська риба цю зиму не переживе.
Дуже велика кількість іде загибелі малька. І оце на даному етапі ми зараз займаємося його, ну, щоб ліквідувати це явище. Пробиваємо під берегом, тому що риба, вона із глибу, вона підходить, де менше води.
Я вважаю, що краще спрацювати наперед і не допустити те чи інше негативне явище, чим потім мати певні проблеми, мати негативні наслідки і потім думати, яким чином це питання вирішити.
Всіх охочих долучитись до рибного порятунку інспектор закликає телефонувати йому прямо до приймальні. І запевняє, кілька годин вільного часу та кілька лунок у кризі можуть порятувати сотні риб. Катерина Ковбій, Ігор Неділько, ВІККА Новини.